Ну, ви вже знаєте те, що Верховна Рада ратифікувала угоду про сторічне партнерство з Британією. Сторічна угода. Хтось може сказати, ми не знаємо, що буде завтра, але таке далекострокове планування, воно має певне коріння. І ось ми читаємо книгу «Корона», видана газетою «День», і дійсно про відносини між Україною і Великобританією, які мають глибоке коріння і сягають ще часів Київської Русі. Ось, і Лариса Івшина пише про те, що Україна може стати Британією слов'янського світу. І дуже важливо, щоб сьогодні ми, з одної сторони, дякували Британії за те, що вона нам допомагає, і теж допомагає собі, тому що наші ноу-хау, технології військові, вони потрібні для захисту європейської цивілізації, ну і глобально протидіяти вісі зла. Ну і дійсно, питання, яке мене турбує, яке порушив, зокрема, професор Василенко, вже е, покійний, ми з ним працювали ще в Комітеті у закордонних справах, до речі, екс-посол Великій Британії е, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий — дві тисячі другий рік. І він сказав, що Україна може стати Британією слов'янського світу, але поки що не є нею. Справа не в українській державності, а в низькій якості владної еліти. Інститут держави тут ні до чого. Ті ж самі інститути існують в Україні і в Британії, звісно, крім інституту королівської влади. Ось, у нас немає корони, короля і королеви, але наша корона – це сили оборони. І нам хочеться, щоб якість тих, хто має владу, робила так, щоб менше гинуло на фронті людей завдяки тому, що у нас не буде корупційних схем, завдяки тому, що ми станемо е, не просто надійним партнером Британії в Чорному морі, в Східній Європі, а в тому, що в майбутньому європейської цивілізації Україна, безумовно, є тим надбанням і тим лідером, який за собою веде.